Взагалі в дереві мого життя це в основному відбуваються групи підтримки. Тобто це групи підтримки, самодопомоги і в такому роді. А якщо говорити конкретно за військових, то почався, так назову це стосунком, це від відвідин в лікарні. Тобто побачили ми, що вже після цих от відвідин можна і є час для того, щоб запросити їх сюди, до нас у простір, для того, щоб можна було їм, по-перше, і знайомитись, бо це з інш-, це з різних лікарень. І вони тут ознайомляться, комунікуються, бо хтось, наприклад, буквально два дня, як тільки поступив у цю лікарню або в шпиталь, а хтось вже, наприклад, два місяці, вже має певний досвід різних питань, там, і в тому числі і що пов'язано з реабілітацією, якщо це говорити про людей з ампутованими кінцівками, і, ну, в такому понятті. Вони тут зустрічаються, спілкуються, розмовляють, діляться. Я як консультант з військової психології, як, ну, вже певні такі коментарі, або хтось конкретно хоче про якусь тему підняти. Тобто ми перед тим, як починається група, ми маємо певні правила, хоч з військовими е, не хотілося б до кінця, щоб були ці правила, бо їм їх достатньо їх в їхньому, в їхній службі, але все одно якісь такі, ну, якби побажання ми узгоджуємо. Тобто там не будемо сьогодні розмовляти про військові дії, про історії. Кожний домовляється, і ми в такому, ну, якби ключі вже далі працюємо на запропоновану тему або на різні теми, які, ну, які піднімаються. Якщо, наприклад, говорити про сугубо от групи підтримки, про цей психологічний супровід, який відбувається тут в просторі, то так, це якби якісь такі є психоедукаційні, тобто психоосвітні моменти, але також по, по побажанню, по, по запиту, по різним таким от питанням від хлопців. Або індивідуально також відкритий на цю співпрацю і пропоную, хто потрібно, хто хоче для таких е, дій. Якщо взяти банально і від початку, це зміна обстановки. Тобто, по-друге, це знайомство і досвід, перейняття і досвіду з інших хлопців, в тому числі психологічно, як він бачить, що, наприклад, один-два дні або тиждень, як він повернувся з передової, а хтось уже більше цей час і бачить, що в того було більше контузій, або більше переживань, тривог і більше якихось таких у нього було причин до хвилювань і до різних речей, а в нього, наприклад, менше. І він сопоставляє, і ми про це розмовляємо, і він якби виходить уже більш, скажімо так, піднесений, розуміючи, що це просто йому ще потрібно або час, або якісь певні там, ну, певну роботу, в тому числі індивідуальну, якщо, якщо він забажає, якщо це, це буде потреба від нього.